Всім вітання, добрий день! І сьогодні ми з вами порозмовляємо про першу літописну згадку в історії Олешок. А Олешки – це один з найдавніших населених пунктів Херсонщини і овіяний багатьма легендами і переказами. І ми з вами спробуємо розібратися, що в цій історії є реальне, а що викликає дуже багато питань. Отже, перша згадка письмова про Олешки датується тисяча вісімдесят четвертим роком із таким текстом. У це ж літо Давид захопив у Олеші греків і забрав у них все майно. Всеволод же послав привезти його і віддав йому Дорогобуж. Отже, всі, хто знайомий добре з історією, може одразу сказати, що це було написано в повісті минулих літ. І тут можна зробити декілька уточнень. Справа в тому, що цей запис міститься в Іпатіївському списку. Іпатіївський список був знайдений приблизно наприкінці вісімнадцятого, на початку дев'ятнадцятого століття і опублікований в першій половині дев'ятнадцятого століття. Українською мовою він же світ побачив у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Коли він був написаний? Вважається, що він був написаний у п'ятнадцятому столітті близько тисяча чотириста двадцять п'ятого року. І в цьому списку містилися і повість минулих літ, і Київський літопис дванадцятого століття, і Галицько-Волинський літопис. Чому тисяча вісімдесят четвертий рік? А, адже ж літописи раніше так не писалися. В літописній традиції йшло літосчислення за візантійською традицією. Тому в оригіналі це шість тисяч п'ятсот дев'яносто другий рік. Тому що візантійці вели своє літосчислення із створення світу. Створення світу було датовано, якщо перекласти на наш григоріанський календар, це п'ять тисяч п'ятсот восьмий рік до Різдва Христова. Тому, щоб вирахувати тисяча вісімдесят четвертий рік, потрібно взяти літописний рік, в нашому випадку це шість тисяч п'ятсот дев'яносто другий, і відняти від нього рік створення світу, це п'ять тисяч п'ятсот восьмий рік. А і таким чином в результаті ми виходимо на тисяча вісімдесят четвертий рік. Що а, в цей рік відбулося? Як записано в літописі, то Давид захопив Олешшя і пограбував там греків. Хто такий Давид? Ймовірно, це Давид Ігорович, він із роду Рюриковичів і сином Ігоря Ярославича, князя Волинського, та був онуком Ярослава Мудрого. В цей час йшла війна між князями, і Давид Ігорович постійно конфліктував із київськими князями. І, можливо, він і пограбував Олешшя, щоб послабити київських князів або збагатитися за чужий рахунок. По факту пізніше Давид Ігорович отримав уділ на Волині, боровся вже за Волинь і навіть осліпив свого суперника Василька Теребовельського, що викликало обурення інших князів і спровокувало нову війну. Також з цього уривку можна дійти до висновку, що Олешшя як населений пункт вже існувало. Залишилося тільки ставити питання, наскільки довго воно вже існувало на цей момент. Є натяки про це в інших джерелах. Так, наприклад, можна знайти записи у хроніці Константина Багрянородного, в якій він говорив, що у русів в південному, в південному Подніпров'ї біля острова Єпифанія є стоянка для своїх суден. А також із договорів Русі і Візантії дев'ятсот одинадцятого — дев'ятсот сорок п'ятого років відзначено, що торгові суди в Нижньому Подніпров'ї частенько пограбовувались. Тобто можна дійти висновку, що Нижнє Подніпров'я в десятому-одинадцятому столітті було дуже неспокійним регіоном.